Всім привіт! Я Ірина Славінська, я виконавча продюсерка Радіо Культура. Уже понад три роки я працюю в команді суспільного мовлення. І, здається, восени дві тисячі двадцять першого року я також як авторка долучаюся до кола тих, чиї книжки вийдуть у видавництві «Віват». І це буде моя книжка для дівчат і про дівчат, яка називається «Хештег майже доросла». Я впевнена, що дівчата, і старші дівчата, і молодші дівчата зможуть знайти там важливі для себе сторінки і, можливо, навіть якісь речі, які змусять їх подумати про якість свого життя. І зараз, коли я ну, от написала цю книжку, коли я вирішила її почати писати, я подумала про те, що а, дівчата в Україні, які говорять і читають українською мовою, мають не дуже великий вибір а, книжок, які створено на українському матеріалі, і які можуть запропонувати погляд на реальність, де буде не тільки про макіяж, не тільки про красивий одяг, але водночас де буде не тільки про страшне, де буде щось не тільки про насильство, не тільки про ризики, не тільки про жахливі речі, а де буде щось хороше теж. І так з'явилася книжка «Майже доросла». В ній є багато сторінок, які присвячені, наприклад, вибору професії або вибору університету. В ній І також чимало сторінок я присвятила, наприклад, темі внутрішнього світу і порозумінню з родиною. Мені цікаво було допомогти майбутнім читачкам подумати про їхні стосунки з рідними. З рідними не тільки по крові, так, не тільки з матір'ю, батьком та іншими родичами, але й з рідними людьми, з друзями в тому числі. Що робить, наприклад, мене доброю подругою, що робить моїх друзів для мене добрими друзями, так, як я можу розрізнити людей з поганими намірами і людей з добрими намірами. Звичайно, там є і про насильство, і про такі його виміри, які є м, радше цифровими і, на перший погляд, ніби менш серйозними.
В книжці, надзвичайно, є чимало сторінок, на жаль, про а, виклики і ризики, які є в цифровому вимірі, скажімо, про секстинг я багато а, пишу і про, скажімо, про флірт в інтернеті. Не в сенсі, що я пишу про це як про щось погане. Ми всі фліртуємо в офлайні або в онлайні, але можуть виникати ситуації чутливі. І, відповідно, чимало сторінок я присвятила так само можливості розрізнити, де сталося щось погане, де сталося щось ризиковане, а де сталося щось добре, або, можливо, навіть навпаки, щось дуже і дуже хороше, дуже і дуже цікаве. Хештег у цій назві «майже доросла» – це спосіб зробити цю книжку більш інтерактивною. Тобто цю книжку можна було би назвати просто «майже доросла», але я протягом всієї книжки пропоную для читачок і читачів, якщо вони це читатимуть, низку, ну, навіть не завдань, а можливостей якось проявити себе. Наприклад, там, де йдеться про видатних жінок у мистецтві і в науці, я пропоную всім, кому захочеться, написати пост у соцмережі, якою користуєтеся, або відео зняти в цій соцмережі про видатну жінку, про яку знають мої читачки, якою захоплюються. І пропоную цей пост зробити з хештегом «майже доросла». І так само є ще низка а, сторінок, після прочитання яких можна щось зробити. Зняти фотку, записати відео, написати пост, можливо, намалювати картинку. І для тих моїх читачок, які хотітимуть цими плодами своєї праці поділитися онлайн і їх опублікувати в Інстаграмі або в Тіктоку, можна це робити з цим хештегом.